День захисту людей похилого віку відзначили в Коломиї. Щорічно світова спільнота відповідно до рішення Генеральної асамблеї ООН проводить різноманітні заходи 15 червня. У Коломиї з нагоди цієї дати відбувся скандинавський марафон. Для людей поважного віку організували різноманітні спортивні активності та цікаве дозвілля.
Пані Наталія до 2014 року мешкала на Донеччині. Двічі вимушено покинула оселю через збройну агресію росіян. Спочатку у 2014-му, згодом у 2022 році.
Я з-під Донецька, 11 років блукаю по країні. З-під Донецька до Слов'янська, із Слов'янська в 22-му році сюди в Коломию. Коломия дуже привітна, дуже привітні люди, дуже добре до нас відносяться, дуже толерантні. Приємно з такими людьми спілкуватися. Йдуть на зустріч скрізь, навіть якщо питаєш, куди пройти, не покажуть, а доведуть.
А ще у місті діє об'єднання і для місцевих, і для вимушено переміщених людей поважного віку. Вони спільно проводять дозвілля, спілкуються, отримують тут не лише розуміння, спілкування і підтримку, а й допомогу у побутових чи інших питаннях. Наприклад, у місті організували заняття зі скандинавської ходьби.
Для нас є різні, зовсім різні заходи. Одні з них – це скандинавська ходьба. Скандинавська ходьба – це для людей нашого віку 17+, то є здоров'я, то є дихання повітрям, то є задоволення спілкування, то є подяка HelpAge, який для нас це зробив. І ми ходимо тут біля озера кожного вівторка і кожної п'ятниці разом з тренером. І разом скандинавською ходимо навколо озера.
Зокрема, організовують таке дозвілля представники міжнародної організації HelpAge International. Це глобальна мережа організацій, які сприяють праву усіх людей похилого віку вести гідне, здорове і безпечне життя. В Україні організація працює із 2014 року. У Коломийській громаді вже другий рік діє один із центрів громадського дозвілля організації HelpAge. У межах його діяльності люди поважного віку можуть поспілкуватись один з одним. Передбачено спілкування з психологом, різноманітне дозвілля, театральні гуртки, майстер-класи, спортивні заняття. Останнє – одне з найбільш популярних, тому представники організації вирішили організувати у Коломиї скандинавський марафон. Окрім спортивного дозвілля для усіх учасників із нагоди Дня захисту людей поважного віку підготували подарунки, підсумовує координаторка Коломийського центру громадського дозвілля від організації HelpAge Ніна Пряділля.